Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Дякую, що ти з нами сьогодні. Я хочу поговорити, насправді ми багато говоримо про свободу сьогодні, і у нас тут цей стенд For Freedom. Ми знаходимося у музеї війни. І, насправді ти присвятила десятиліття фактично справі захисту прав людини. Але ми вже четвертий рік живемо в повномасштабній війні. І я хочу у тебе запитати, як ти переосмислила поняття свободи за цей час, що для тебе змінилося? Тому що я знаю, що ти правозахистом почала займатися ще до Майдану, під час Майдану створила Євромайдан СОС, займалася документуванням воєнних злочинів усі ці роки. У 2022 році Центр громадянських свобод отримав Нобелівську премію за це. Мені цікаво, як ти оцінюєш і свою роботу, і як взагалі поняття свободи змінилося за цей час.
Я завжди вважала, що в людині закладено прагнення до свободи. Я досі так вважаю, але є ще дещо, що в людині закладено. У 1941 році, вже в еміграції, німецький психоаналітик Еріх Фромм написав книгу «Втеча від свободи». Він, аналізуючи витоки тоталітаризму в німецькому суспільстві, вивів кілька психологічних механізмів, як люди тікають від свободи, позбавляючись від відповідальності. І саме тому я стала все частіше говорити, що свобода – це не вседозволеність. Свобода – це в першу чергу відповідальність за своє життя і за наслідки своїх рішень.
Скажи, будь ласка, ми боремося в цій війні за свободу, і водночас це є війна за нашу незалежність. Незалежність – це зовнішній статус, свобода – це внутрішній статус. І як нам, як суспільству, борючись за цю незалежність, за цей зовнішній статус, не втратити свободу всередині себе?
Це дуже складне питання, на яке ми зараз всі разом шукаємо відповідь, тому що це вузький коридор. Є книга нобелівських лауреатів, один з них нещодавно приїжджав в Україну, ми зустрічалися, Джеймс Робінсон, вона так і називається «Вузький коридор», і автори описували трансформації суспільств, які відходили від тоталітаризму або після війн. І вони говорили, що це доволі вузький коридор, який може вивести до стану свободи або повернути інерційно назад. І насправді, мені здається, що треба чітко пам'ятати, за що ми боремося. Бо ця війна почалася не тому, що Путін боїться НАТО, а тому, що після Революції Гідності ідеї свободи підійшли ближче до російських кордонів. І тому для мене виграти і вистояти у цій війні з Росією і самим на Росію перетворитися, ну це здача оцього ціннісного виміру, за яким ми боремося. Я знаю, що в житті нема гарантії, але в нас є шанс пройти цей вузький коридор. І мені здається, ми маємо його використати.
Ну, з цим пов'язане моє наступне питання, тому що, безумовно, війна впливає на права людини. З одного боку, ми боремося за ці права, водночас існує дуже багато обмежень, існує самоцензура. І у мене питання, які права людини під час повномасштабного вторгнення, в якому ми живемо вже четвертий рік, на твою думку, є під найбільшою загрозою?
Ну, війна – це не дарма крах цивілізації, розрив соціальної тканини і повний удар по всій Європейській конвенції з прав людини, по всім статтям, які там є. Але для мене особисто, бо ми всі дивимося через призму нашої роботи, це такий вимір. В лютому 2014 року ми відправили першу мобільну групу в Крим. Ми були першою правозахисною організацією, яка почала документувати воєнні злочини в Криму, а потім в Луганській, в Донецькій області. І з того часу, перші роки війни, я опитала сотні людей, які вижили в російському полоні. Вони говорили, як їх били, як їх катували, як їх забивали в дерев'яні ящики, як їм відрізали кінцівки, як їм дробили коліна, як їх проводили струм через геніталії. Тому для мене війна і обличчя війни, якщо говорити мовою цієї Європейської конвенції, це право на життя, це право на свободу і особисту недоторканність, це свобода від тортур. І це багато чого іншого, чого зараз, на жаль, у багатьох людей в Україні і тих людей, які знаходяться в полоні, немає.
Ти дуже багато зараз розповідаєш про Україну у світі, борешся, адвокатуєш, але мені цікаво твій погляд, оскільки ти дуже давно досліджуєш тему прав людини і тему прав свободи. Чому саме свобода стала такою центральною цінністю для українського народу, за яку він бореться? Чому для нас свобода настільки важлива і чому це стало частиною нашого ДНК? Можливо, ти можеш це пояснити якимись історичними подіями, можливо, боротьбою, можливо, чимось іншим.
Чесна відповідь: я не знаю, але в мене є гіпотеза. Я, коли навчалася в школі, почула фразу, яка мені так сподобалася, що я її записала на обкладинці свого нотатника. І це була фраза, яку, як я вже пізніше дізналася, приписують головнокомандуючу УПА Роману Шухевичу. Краще померти стоячи, ніж жити на колінах. Оце я в школі собі на нотатнику записала. І мені виглядає, що як це не парадоксально звучить, для українців свобода – це щось не з категорії самовираження, а це щось з категорії виживання. Бо тільки тому, що ми вперто прагнемо до свободи, ми вижили і зберіглися протягом всіх цих століть як українці, як народ. І ти казала про історичний приклад. У мене є історичний приклад, він для мене історичний, хоча я вже якби існувала на цьому світі, коли це сталося, і він для мене аж до мурах. Це історія Ілька Оберишина. Ілько Оберишин – це упівець. У 51-му році він залишився сам один, усіх його побратимів і посестер вбили. І він іде на 40 років у підпілля. Він пише пізніше про це, що я 40 років не спав у ліжку. Я 40 років не бачив нікого із своїх друзів, і знайомих, і рідних. Він постійно переходив з місця на місце. І ось у цьому моменті в мене завжди мурахи. 3 грудня 91-го року він почув про результати грудневого референдуму, і він вийшов. Оце для мене просто уособлення цього впертого прагнення до свободи, що ми не здаємося.
Ти знаєш, я тут пригадую нашу розмову в грудні 2022 року. Ти десь, це пройшло 3 тижні після твоєї промови в Норвегії, так, після отримання Нобелівської премії, коли ми з тобою говорили про радянських дисидентів, що українських дисидентів, насправді, не радянських, тут я зроблю поправку, що насправді вони не могли отримати такого визнання, тому що, на жаль, система таким чином працювала, вшановували інших людей, і що насправді твоя Нобелівська премія, Нобелівська премія Центру громадянських свобод – це данина отім всім дисидентам, які пройшли цей важкий шлях.
І у мене питання наступне: українське прагнення до свободи. Ти, знову ж таки, я це ще раз підкреслю, дуже багато подорожуєш. Ти була на Тайвані, ти була в Сполучених Штатах, я знаю, скільки ти всього робиш, і графік просто божевільний іноді. Чим відрізняється українське прагнення від свободи від того, що ти бачила в інших країнах і спостерігала?
Мені здається, що зараз, коли я їжджу, і багато хто також займається міжнародною адвокацією, ми якраз шукаємо не відмінності, а те, що нас об'єднує. Ми говоримо, що ми живемо в світі, де 80% людей, вони живуть в невільних або частково вільних країнах. Це означає, що ми втрачаємо свободу. А дивлячись на розвиток новітніх технологій і про те, як вони використовуються авторитарними країнами, ця система соціального скорингу в Китаї тощо, то постає питання взагалі, а як в майбутньому за це боротися. І мені здається, що от те, на чому ми наголошуємо на цій спільності, це проста річ, що наш світ стає більш безпечним тільки коли в ньому стає більше простору свободи.
І тут у мене питання про майбутнє насправді. Ми всі зранені війною, абсолютно всі. Ми не знаємо, що буде далі, у нас дуже маленький горизонт планування. І у мене питання ось суспільство, яке пережило стільки болю, відчаю, яке бореться за існування. Чи ти бачиш в цьому загрозу у майбутньому правам людини? І як нам можна зберегти оцю людяність в собі, оцю повагу до прав людини після того, як ця війна закінчиться?
Ну, тут багато насправді можна і треба було б говорити, але я зверну увагу на одну конкретну річ. Люди, яких ми збирали свідчення, які пройшли через пекло, і це взагалі не метафора, вони іноді питають, чому це сталося? Чому це сталося зі мною? І як мені тепер жити з цим далі? І саме тому я хотіла би наголосити на дуже важливі речі, що нам треба навчитися якось трансформувати цей колективний біль в енергію, яка породжує життя. Бо мільйони людей зранених. Ми можемо знати людину на ім'я, але ми не можемо не розуміти, що за історія стоїть за цією людиною, бо багато шрамів, вони просто невидимі. І я для себе вивела таку річ, от у юристів, а я юристка, є поняття презумпція невинуватості. От мені здається, що ми маємо привчити себе до презумпції турботи. Ми маємо формувати травмочутливе суспільство. Суспільство, в якому люди, які обпечені війною, вони можуть Долати цю травму, іти далі. І це дуже важливо для того, щоб виграти війну і не програти мир.
І тут у мене питання, ти знаєш, в тому числі українці зараз можуть зазнавати травму через те, що їм здається, що вони самі, вони самотні. Особливо останнім часом, дивлячись на новини, які ми чуємо зі Сполучених Штатів, на ті заяви, які робляться радниками. І таке враження, що світ трохи перевернувся, що у світі інші цінності. У мене питання, ти як людина, яка їздить, яка зараз спілкується зі світовими лідерами, з людьми, які ухвалюють рішення, як ти знаходиш в собі цю можливість донести важливість і підтримки України? І як ти взагалі бачиш, що ці люди можуть зробити зараз для України, і який в них обов'язок перед нами? Можливо, його і немає.
Я не знаю, як історики в майбутньому назвуть цей історичний період, але правда, світ перевернувся. І ця міжнародна система миру і безпеки, яка була створена в минулому столітті після Другої світової війни державами-переможцями, вона колапсує і відтворює ритуалістичні рухи. Вона більше не працює. І наше життя коротке, тому, можливо, за свого життя я ще побачу ось ці продовження цих ритуалістичних рухів, але правда в тому, що буде якийсь новий порядок, і нам треба вже вкладатися в цей новий міжнародний порядок, щоб він ґрунтувався на свободі і правах людини, бо це абсолютно не гарантовано. Але я би не сказала, що нас не підтримують. Нас багато де підтримують. Я буквально тиждень тому знову повернулася з Сполучених Штатів Америки. Я їздила по різним штатам, і я всюди зустрічала дуже теплий прийом. Більше того, є такі індивідуальні речі. От мені з березня 22-го року на Твіттер пише один американець, і він пише кожні 2-3 дні, що він за нас молиться. Він висилає мені уривки з Біблії. Десь через рік він запитав мене, за кого мені молитися, і я попросила його молитися за свого друга, який тоді потрапив в полон, за Максима Буткевича. І він кожного разу, коли був обмін, писав мені, чи Максима вже обміняли. І я мрію, що я колись їх таки познайомлю, Максима Буткевича і людину з Техасу, яка весь цей час за нього молилася. І я зараз кажу те, що, може, багатьом тут не сподобається, але мені здається, що ми маємо бути чесними перед собою, тоді, можливо, ми знайдемо відповідь на це складне питання.
Бо ми всі розуміємо, що Україна – це не єдина гаряча точка на карті, і до 2014 року були страшні війни і криваві режими. І я про те, що ми зараз вимагаємо від світу солідарності, яку ми в свій час самі не демонстрували. Я знаю, про що говорю, бо я разом з іншими партнерськими організаціями проводила мітинг біля російського посольства, коли росіяни бомбили Алеппо. Ну, вибачте, там не було сотні людей, там прийшли все те ж саме коло. Тому я чому до цього наголошую? Не до того, щоб нас пристидати чи привити почуття вини, а про те ж сказати, що це дуже людське. І якщо ми згадаємо себе і як ми реагували раніше на такого роду виклики, можливо, ми знайдемо відповідь, як донести необхідність нас підтримувати і боротися за свободу іншим людям в інших країнах.
У мене ще є два питання, оскільки нам так вже показують, що час трохи вичерпано, але оскільки все ж таки 25 років «Українській правді», я не можу не запитати тебе. Дон Кіхот і Санчо Панса – дві ключові особи на цьому ескізі Пікассо, яке стало символом «Української правди». У тебе в Центрі громадянських свобод дві вакансії, точніше, одна вакансія і двоє претендентів – Дон Кіхот і Санчо Панса. Кого ти би обрала?
Я 20 років в правозахисті, і я стільки разів чула, що права людини і свобода – це важливо, але... І далі йшов величезний перелік інших речей, які більш важливі за права людини і свободу. Тому я думаю, що Дон Кіхот – це я. І я взяла собі до пари Санчо Панса.
<laughs> Так, давайте поаплодуємо. І останнє. Що для тебе означає бути вільною людиною? Тому що «Українську правду» створюють ось саме такі вільні люди, які мріють про те, що Україна стане колись країною вільних людей.
Я в собі вже тривалий час послідовно виховую кілька речей. І перша річ – це інтелектуальна смиренність. Тобто розуміння того, що хоча я можу за 3 секунди загуглити формулу аспірину, це не робить мене хіміком. І зі своїм поглядом на купу речей, не прочитавши жодної книжки з певного предмету, ну краще, напевно, не виступати, бодай агресивно. В цьому контексті я йду проти течії, бо це <laughs> зараз непопулярно, якщо подивитися на соціальні мережі. Тому друга річ, яку я в собі послідовно виховую, це інтелектуальна сміливість. Це здатність і мужність іти проти течії, не думати шаблонно, сумніватися і постійно звірятися, чи те, що я роблю, чи мої рішення відповідають тим цінностям, які я декларую. І поки я здатна це робити, я вільна людина.
Дякую дуже. Це була Олександра Матвійчук.
Будь ласка. Дякую тобі.